Вітаю, друзі! 30 жовтня 2024 року, середа, передостанній день жовтня. До виборів в Сполучених Штатах залишилося 6 днів. Поки що шанси на перемогу одинакові приблизно мають і Камала Гарріс, і Дональд Трамп. Є дискусії, частина українського суспільства вважає, що перемога Трампа — це буде успіх для України. Частина суспільства вважає, що перемога Камали Харріс — це буде успіх для українців. В будь-якому випадку це такий період очікування, тобто ще тиждень нам треба почекати, і тоді ми зрозуміємо, на що у зовнішній політиці будуть орієнтуватися всі країни світу, в тому числі Україна, і це очевидно, що вплине на долю українців і на можливе скоре перемир'я, якщо таке все-таки настане, як обіцяють, там щонайменше до кінця року, можливо, до кінця зими. Хочу сказати сьогодні, взагалі записати це відео, я хотів розказати про одну річ, просто раджу вам, друзі, хто цікавиться десь там політикою, ситуацією в Україні, подивитися інтерв'ю, яке дав Юрію Дудю, росіянину Юрію Дудю, Олександр Роднянський. Олександр Роднянський – це людина, яка фактично створила телеканал 1+1. Це, ну, на той час це став перший популярний україномовний телеканал. Дуже, як на мене, цікаве інтерв'ю. Є багато суперечливої інформації, є багато позитивної інформації, є трішечки негативної. Просто раджу, не дивлячись на те, що Юрій Дудь росіянин, він, правда, активно виступив проти російсько-української війни, він покинув Росію, зараз живе за кордоном, ну, але тим не менше багато хто не сприймає будь-який російський чи російськомовний контент. В будь-якому випадку людям думаючим, людям, які цікавляться, я би радив подивитися інтерв'ю Роднянського. І один з таких цікавих моментів, він там і про Зеленського розказує, і про вплив Медведчука, і про ще якісь цікаві, як на мене, події. Тобто я думаю, що там буде багато цікавих і якихось інсайдів. І в тому числі там є така цікава позиція. Він каже: я вирішив, що вже зараз час говорити тільки правду, не уникати чесних відповідей, не завивати, як то кажуть, якось папірці, а говорити про ситуацію таку, яка є. Мені це дуже зрезонувало. Я, напевно, останні 5 років намагаюся все-таки говорити, подобається, не подобається, говорити людям неприємно, але чесну правду. Ну, принаймні, те, що я вважаю правдою. Тому раджу подивитися це інтерв'ю. Ну і просто до слова, Роднянський, який, в принципі, досить близько спілкується із Єрмаком, із Зеленським, В тому числі підтвердив, що на наступний рік розглядається ідея виборів або в травні, або в жовтні 2025 року. Ну і я ще раз повторюся, я вже про це неодноразово говорив, що якщо вибори будуть в травні, 25 травня 2025 року, то є велика ймовірність, що все-таки до кінця зими настане перемир'я. Ще два-три слова скажу вже так, щоб оглянути ситуацію на цей момент, в тому числі для друзів, які живуть не в Україні. Ну, почастішали рейди і перевірки ТЦК. Є різні ситуації, є порядна, є непорядна поведінка з боку працівників ТЦК. Зараз практично дуже багато блокпостів. Є рейди працівників ТЦК по різних публічних місцях, по готелях, по ресторанах, по спортклубах. Ну і ця ситуація, вона стає чимраз тим більше якби масовою, тому я думаю, що це йде нагнітання. Тобто я не говорю про там складову треба міняти, не треба. Я просто вважаю, що людей якимось чином принижують, нагнітають ситуацію. Я вже проводив паралелі, як свого часу в часи Януковича дискредитували Беркут і взагалі державну владу і готували українців до того, що режим Януковича треба скидати. Дуже схожа мені зараз ситуація з ТЦК. Я розумію, що мови про режим Зеленського ніякої немає. Зеленський все-таки, ну, популярний президент, і ніхто його скидати не збирається. І тому це нагнітання навколо ТЦК я би сприйняв як все-таки примушення до перемовин і до прийняття того, що Україна може заплатити за припинення війни частиною території, і в тому числі свободою для чоловіків, яких зараз, ну, відверто принижують в Україні. Отакий, друзі, коротенький аналіз на 5 хвилин. Дякую, що подивилися. Рекомендую подивитися Роднянського у Дудя. Все буде Україна. Спостерігаємо за виборами у США. Всього найкращого.